У Чернігові майже 1700 під загрозою відсторонення від роботи невакцинованих працівників міськради і комунальних підприємств. Про це сьогодні на нараді у міській раді повідомив начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення управління житлово-комунального господарства міськради Григорій Годун.
Найближчим часом буде наказ Міністерства охорони здоров'я, то, що касалось вчителів, будуть відсторонятись працівники органів місцевого самоврядування і працівники комунальних підприємств, ті, котрі не пройшли повну вакцинацію. Це 1696 чоловік. Це буде проблема, в основному буде касатися комунальних підприємств.
За словами міського голови Владислава Атрошенка, Чернігів може залишитися частково без двірників, трактористів та інших працівників комунальних служб. Вплинути на ситуацію міська влада не зможе, сказав Атрошенко.
Оскільки ми в виконавчій владі знаходимося, вертикалі виконавчої влади, ми повинні ці рішення Кабінету міністрів виконувати. Тому що якщо ми будемо не виконувати ці рішення, ми будемо розгойдувати цю країну, яка їй і так дуже складно.
За словами Григорія Годуна, до цієї цифри входять й ті, хто має протипоказання до вакцинації, ті, хто перехворів, та ті, хто перебуває на лікарняному. Коли постанова Кабміну вступить у силу, комунальникам дадуть місяць, щоб вакцинуватися. Тих, хто дійсно відмовиться, відсторонятимуть. Ті, в кого є протипоказання, мають оформити довідку відповідного зразка.
На сьогоднішній день є новий наказ Міністерства охорони здоров'я України за номером 2394 від 2 листопада 2021 року щодо наявності протипоказань до вакцинації проти COVID-19. Я приніс спеціально, ми розксерили висновок лікаря, як він виглядає, тобто те, що вам приносять працівники на роботу, сьогодні з 2 листопада повинно відповідати саме такому зразку, який ми підготували. Всі інші документи, якщо отримані після 2 листопада, вони, в принципі, є сумнів щодо їх походження.